Працівники зараз перебирають картон, загружают его в пресс.
Працівники зараз перебирають картон, завантажують його в прес, далі відбувається тюкування, щоб при відвантаженні займало менше місця.
Дальше происходит это для всего: картон, пластик, пленка и другие материалы.
Це для всього – картон, пластик, плівка і інші матеріали.
Ініціативу щодо сортування сміття на Полтавщині впровадили у рамках проєкту міжмуніципального співробітництва між чотирма громадами – Пирятинською, Гребінківською, Новооржицькою та Чорнухинською. Витрати на обладнання та техніку профінансували за рахунок німецької федеральної компанії джі ай зет. Для роботи створили комунальне підприємство «Екосервіс дві тисячі двадцять два», розповів Суспільному його керівник Олександр Котенко.
Активно сортування розпочалося з літа двадцять третього року. Це не тільки Пирятинська громада. Сортувати почали всі чотири громади, які приймали участь у створенні цього підприємства. Воно спільне. За кошти проєкту нам було закуплено навантажувач, сортувальна лінія, сміттєвоз і контейнера. Також і прес, в якому зараз ми здійснюємо пресування всієї продукції.
Пластик, допустим, от девяноста килограмм получается, триста, триста плюс.
Пластик, припустимо, від дев'яноста кілограмів тюк виходить. Картон виходить десь триста-триста плюс.
Це сортувальна лінія, це бункер прийомний, коли навантажувачем відходи, ну, привозить сміттєвоз, їх завантажують на сортувальну лінію, воно далі подається в барабан, в барабані там відбиває всі лишні відходи, працівники всередині лінії стоять і сортують бутилку по кольорам. Далі там на виході стоїть магніт, який відділяє метали. У нас є баки трьох типів. На даний час у нас розставлені зелені, це які йдуть під скло, і жовті, це які йдуть під картон, пластик. Вручну тоді люди перебирають його, розділяють усе на фракції, тобто вибрали картон і пластик розібрали по кольорам. Кожного кольору бутилки є своя вартість. Прозора найдорожча. Чим більше люди відсортують, тим менше на полігони потрапить цих відходів. І зараз я вам скажу, що у нас люди ну, дуже добре це роблять.
За словами Олександра Котенка, баки для роздільного збору сміття у чотирьох громадах почали встановлювати навесні дві тисячі двадцять третього. Поруч із ними розміщені контейнери і для загальних відходів. Їх забирають і відвозять на полігон працівники іншого комунального підприємства «Каштан».
Різні відходи. То я так і його й сортирую. Понаписано, значить, потрібно його по сортам сортувати. Ну, то так і кидаємо. Туди змішані відходи, а тут пластик, папір, скло. Мені не складно, як генеральна уборка йде. Я собі мішок для папіра, а то вже такі різні, я собі ті такі сумочки там, пакети які. Зараз я ще буду виносити вже не, не папір, а буду виносити вже змішані відходи.
У нас пластик, если есть, то мы его не кидаем вместе со всем, а бутылочки отдельно.
У нас пластик, якщо є, ми його не кидаємо разом з усім, а пляшки окремо сюди. А так більше відходів інших немає.
А так больше как бы
Звісно, добре, тому що порядок. У Європі так роблять.
так делают, больше порядка, больше дохода государству будет.
Більше порядку, більше доходу державі буде.
Підприємство почало працювати з літа, і воно на такій, ну, на стадії розкачки було. То до кінця року підприємство зібрало сімдесят дві тонни відходів. Це вже готова продукція, і яку реалізували там майже на триста тисяч гривень. В цьому році вже підприємство активно почало працювати, вже вийшли на рівень десь п'ятдесят тонн. Це у нас тільки березень місяць почався. Папір реалізовували і на Обухів, і на Каховинку, пластик Київ. Компанії, які займаються переробкою, вже роблять щось із цього пластику. Є бюджет комунального підприємства, кожна громада вносить свою дольову частку. Тобто Пирятин найбільше, так як найбільша кількість жителів. Далі Гребінка, Чорнухи і Новоржицьке. Бюджет минулого року був два мільйони гривень. Підприємство отримало надходження від реалізації продукції ну, майже триста тисяч. Об'єми ростуть, плануємо, що вони і надалі будуть тільки збільшуватися, щоб це підприємство не дотувалось зовсім із місцевих бюджетів.